Привіт усім! Сьогодні хочу трошки прибратися із своїми зеленими улюбленцями. І вирішила записати відео. Можливо, комусь теж сподобається подивитися на мої зелені саджанці, які у мене живуть вже вдома дуже-дуже давно, деякі недавно з'явилися. То трошечки за ними сьогодні якось подоглядаю і розповім вам трішечки про свої улюблені рослинки, як вони в мене з'явились, як за ними доглядати. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось починає тільки заводити в себе квіти. Світла нема, то вічно немає до цього діла, бо робота. То вирішила сьогодні це зробити. Отже, хочу вам розповісти про свої зелені улюбленці, які в мене живуть в домі. І взагалі сказати, що квіти для мене це не тільки вазони із зеленими саджанцями, мають свою легенду. Це живі істоти з своїм характером, настроєм і своєю історією. Отже, хочу показати вам свою галерею <laughs> квіткову, яка стоїть у мене в домі, тому що завжди, коли взимку особливо, в мене вони зеленіють і додають настрою і якогось такого затишку. А коли влітку я їх часто виношу на подвір'я або в коридор, щоб не так було спекотно їм і жарко, то в кімнаті робиться якось дуже пусто. <laughs> Щось не вистачає, наче якусь мебль я винесла. От дуже додають вони затишку в кімнаті. Ну, в основному у мене вони живуть у великій кімнаті, в залі, коли зимою, тому що вона більш така сама сонячна, і квітам це подобається, тому що деякі квіти є більш такі напівтінь люблять, то деякі я ставлю і в такі кімнати, а північніші, а оцю, яка на сході кімната, то обов'язково квіти всі люблять східне сонце і яке на протязі дня постійно світло в кімнаті. Тому що я дуже люблю кімнатні рослини. І раніше, як ще я дуже з молоду ще починала займатися цим квітникарством, ну, яка для себе вдома, куди не піду до кого, чи в гості, чи, можливо, кудись поїду, десь там по роботі, яке приміщення я бачу, якусь квітку таку, що в мене немає, обов'язково потрібно її або в когось попросити росточок, або можливо, інколи і вирвати так, щоб ніхто не бачив. Як ото кажуть, якщо вкрав, то приживеться точно. <laughs> Ну, це я так, не про те, звичайно, ніхто не крав. Просто завжди, чи до знайомих, чи до когось завжди любила попросити щось новеньке до себе в колекцію. Ну, раніше в мене було дуже багато цих квітів, зараз трішечки вже якось я повиводила їх і залишилися такі самі живучі, як кажуть.
<laughs> Ті, що вже живуть без особливого такого догляду, вже прижилися собі і ростуть. Кожен в мене має своє місце, але зараз зима, і воно, ви ж самі знаєте, що газове опалення, то трішки на деякі квіти воно і має вплив, але все рівно вони живуть, зараз зима, вони трішечки в спокої, сплять, то на весну обов'язково вони в мене починають випускати нові ростки і радувати мене своїм новим листям зеленим. І взагалі люблю, коли у хаті багато квітів. Це в мене така була мрія ще з молоду. От мені щось так хотілося, щоб в мене такі були великі, все хотіла пальму якусь завести або фінікову. І не один раз навіть купляла фініки у нас в магазині і з них вирощувала пальму, але чогось вона в мене далі не росла, не знаю, щось не вистачало, чи, можливо, знань не вистачало. А зараз уже не купляю фініки і не <laughs> саджаю кісточки. Вони дуже довго проростають, ті кісточки, десь, можливо, і з півроку. Тому що я замітила, що коли в дворі повикидаю кісточки, тоді вони в мене отам в землі проростають і такі, як мечики, такі стирчаки спочатку починаються, а потім уже розпускаються листочки. Отже, маю в своїй колекції різноманітні квіти, в основному такі, що невибагливі, особливо до сухого повітря в домі, якщо газ топиться. Тому що, от, наприклад, в мене монстера, вона вже трішки почала реагувати, і в неї оці кінчики листочків почали вже сухими робитися. То їх інколи я їх обрізаю ножничками. І на літо вона оживає і прекрасно себе почуває. Ну, а так остальні всі квіти дуже гарно себе почувають. Тобто постійно треба дивитися, щоб не напали на них якісь шкідники, там щитовка або якісь блошки. Вони зразу дадуть знати про це, листок спочатку скручується або жовтіє, або липнуть починають, особливо коли щитовка нападає. У мене не один раз нападала на юку щитовка, то я її мусила купати під холодною водою. І ви знаєте, так я і вивела ту щитовку, тому що брала і в городнику різноманітні оці препарати, і щось воно ніяк не виводилося. А тоді от почала мити з милом їй листя, щоб не попадало під корінець у вазон, накривала його целофаном, і вивела щитовку, і також відрізала стовбур, посадила її в землю, і вона в мене зараз благополучно продовжує життя. Я її зараз вам покажу. Так само у мене є Різноманітні зелені такі насадження, що вони просто чисто, як кажуть, очищують повітря. От, наприклад, оцей хлорофітум, який у мене зараз, ви бачите, біля мене ось росте. Оцей зелений красень оцей. Це хлорофітум із білими такими полосками, полосатий такий. Він дуже красиво робить озеленення в кімнаті. Такий пухнастий дуже кущик. Красиво виглядає. Він дуже такий невибагливий взагалі до розведення. Так що, якщо хтось початківець хоче розвести таку квітку, дуже легко. Відриваєте таку розеточку у квіточці. Ось як ви бачите, у мене на ньому ось росте дуже багато таких розеточок. І ставите в стаканчик до укорінення. Корінці пускаються і садите в вазончик. І прекрасно квітка така розростається, вона невибаглива до складу землі в вазоні, дуже швидко росте, але основна його принада – він очищує і заспокоює і нервову систему, а очищує повітря ще краще, ніж любий якийсь очисник <laughs> повітря із магазину. Тобто це рослина, яка дуже корисна у спальні, у кімнаті, там, де ви багато проводите часу. Ну, і взагалі люблю любуватися своїми квітами, особливо, коли отак часу багато є вільного, і от то світла нема, то, наприклад, інколи сидиш отак в кріслі <laughs> і щось думаєш, і дивишся на свої квіти, і так згадуєш якусь історію. Все пов'язано разом з квітами обов'язково. От, наприклад, оцю квітку я малесенькою-малесенькою, це вже, як кажуть, отросточки з тієї квітки, яка в мене росте велика. Це драцена запашна, яку я вирвала у себе на роботі малесеньким росточечком, малесеньким, щоб навіть не замітно було, що я там його вирвала. І оце виростає отака велика красуня. Ну, це вже одна з тих великих. У мене є дуже велика, вона вже десь, можливо, з мій зріст.
Ось такий має вона вигляд. Росте вона у мене в коридорі. Ну, тут прохолодно і трішечки світла їй не вистачає, то, бачите, листячко трошечки світлішеньке. Ну, нічого, росте, я її пересадила в цьому році за дуже багато років. Вона росла в одному ґрунті. А це в цьому році трошки обновилась, можливо, через те й листя трошки змінили колір, перехворіє, а далі, я думаю, буде їй добре.
Отже, всі квіти щось мені нагадують. Десь я його купила, десь хтось подарував, десь відірвала росточок. І так згадаю, подивлюсь на ту квітку і згадаю, де вона в мене взялася, як я її придбала до себе в колекцію додому, щоб і в мене вона радувала моє око. Отже, зараз хочу вас познайомити зі своїми квітами і розповісти деякі нюанси, що з ними потрібно робити. Це дуже легко, головне любити і головне не лінитися.
Ну, ось хочу показати вам трішечки моїх квітів, які красуються у мене в основному всі біля вікон, тому що всі люблять сонячні промінчики, а так як у нас зараз така пора, що сонця дуже мало, то хоча б від денного світла вони набуваються собі вітамінів, хлорофіту, як кажуть. Це толстянка моя улюблена, красива, стоїть біля телевізора, їй тут і тепло коло батареї. Вона, дивлюсь, себе непогано почуває. Це хлорофітум, той, що я вам тільки що розповідала, своїми красивими відросточками. Це молодесенька драценочка, оця, що я казала, на початку велика в мене вже виросла. Це її теж відросточок тієї великої драцени, вже, бачите, вона яка вже в мене доросла, тут красива. Також колись виросте, буде велика. Це молодесенький фікус, який я вирощую від старого фікуса, також був відросток. Драцена також, інша трошки драцена. Красива. Це юка, про яку я говорила, що я купаю її під холодною водою, як напада на неї щитовка. Ялинка ще в мене й досі красується <laughs> біля квітів, не хочеться її прибирати чогось, не знаю, хоч інколи трошечки світиться ліхтарики для щастя, скільки треба. Це сінгоніум, в цьому році я її теж обновила. А ось маленький хлорофітум я розвожу, бачите, у вазончику. Сінгоніум теж красива квітка, але невеличка ще поки. Це моя улюблена монстера. Вона вже, звичайно, не дуже молода. І оце, бачите, в неї вже кінчики на листочках трошечки вже пожовкли. Це сциндапсус. Дуже красива ліана. Він невибагливий, дуже гарно, швидко росте. У мене була заснована ним вся стіна. Зараз я його обновила трішки. Там я далі трошки розповім про нього. Фікус старенький, який у мене постійно був залитий, я його пересаджувала вже 5 разів.
Обов'язково потрібно гарно за ними доглядати, тому що квіти це відчувають. І взагалі я, знаєте, із роками зрозуміла одну річ, що рослини відчувають, як за ними доглядаєш. Якщо так кинути на підвіконня і не дивитися за ним зовсім, і воно буде бідненьке отам в сухій землі рости і стремитися до промінчиків сонечка. А як за ним доглядати, піддобрювати, підживлювати, підрізати листочки, які відсохли, можливо, інколи підстригти, які там потребують, то рослина вам віддячить і буде гарно рости. І не забувати, звичайно, тому що можна забутися за свого зеленого улюбленця, і він, бідненький, засохне на підвіконня або на тумбочці, і не скаже, і не нагада про себе, якщо ви самі не подивитесь на нього і не згадаєте, що потрібно для цього зробити.
От, наприклад, моя улюблена толстянка. У мене їх не одна. Одна і інша на вікні там росте. Це грошове дерево. Я дуже люблю цю квіточку, вона така цікава, товстенькі листочки в неї такі. Кажуть, вона приносить достаток. Але вона для мене більше про стабільність, затишок. Якщо бачу, що красива і все в порядку, то я завжди спокійна. Якщо тільки починає викидати листя, о, це треба задуматися. <laughs> Значить, щось якийсь уже непорядок. Ну, а взагалі це я так шуткую. Все повинно бути заключатися в догляд. Якщо будете гарно доглядати, то вона буде рости і радувати вас. Ну, драцена вона більш не така вибаглива. Головне, щоб була волога і не сухо. Ну, а це монстера. Дуже погано передає камера її стан. От якась така вона мені, наче на камеру, невеличка, якась така, не знаю. Взагалі великі дуже листя, у радіусі десь такий в діаметрі сантиметрів і 40 є, і 35, це мінімум. Це моя любов. Я її завжди мріяла розвести. Ну, це вже в мене старий кущик, один молоденький я віддала своїй невісті <laughs> на роботу, і вона там красується в неї. Та була краще і мала вигляд, зеленіша, така молодшенький отросточок. Але ця теж вона випустить ось на весну листочок, і я завжди радію тому новому <laughs> листочку. Для мене монстера – це як такий символ могутності такої, спокою. Вона любить світло, вологу, не дуже любить жару, бо сохнуть, бачите, кінчики листочків. А взагалі така серед всіх квітів відзначається величністю такою, така впевнена в собі начебто.
Це юка. Колись мені знайомі мої подарували на день народження. Вже їй, мабуть, років 5, а може й більше, не пам'ятаю. Ось саме ця драцена, яка в мене є вже така сама найстарша з усіх драцен. Живе вона в мене вже, мабуть, років 10. З малесенького, з малесенького росточка я її вирвала в себе на роботі. Сподобалася вона мені. Така сама у нас на роботі росла, зігнута, стовбур зігнутий, але вона якось підкуповувала своїм таким екзотичним виглядом, і мені схотілося мати таку в себе в колекції вдома. Ще одна красуня толстянка, ця вже у вигляді дерева. Малесенький сінгоніум. І оце у мене така росте квітка. Постійно я не можу, забуваюся, як вона називається, не можу знайти навіть назви. А це ось фікус, молодесенький. І взагалі фікуси дуже люблять, щоб за ними доглядали саме ось таким способом, як я показую. Волога м'якесенька, м'якесенька тряпочка повинна кожного разу промити їхні листочки, тому що пилу вони не люблять, щоб були глянцеві, блискучі листя. Вони завдяки цьому живуть. Його листок – це як його легені. Отже, потрібно таким способом доглядати. Не любить перелив, бо завжди опуска свої листки. Я кажу, о, опустив вже свої уші, щось не подобається. Я завжди реагую, бачу, як він реагує на перелив. І особливо його старенького я так заливаю. І він мене тоді страждає від того. То на вулицю виставлю, дощ піде, <laughs> а в вазоні немає проходження води, то так він і страждає. Драцена ця теж любить вологу, щоб не було жарко, взагалі красиво.
Ось така моя розповідь вам про моїх зелених улюбленців. Взагалі квіти вчать нас терпінню, турботи, якогось витримки. То займайтеся квітникарством, воно дуже заспокоює, дуже вас розвиває. Потрібно цікавитися, як за ними доглядати і так далі. Якщо вам цікава і близька ця тема, то пишіть в коментарях, які у вас квіти, як ви за ними доглядаєте. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і взагалі дуже вам вдячна за перегляд. Поставте вподобайку, не забудьтеся, будь ласка. Для вас це легко, а для мене буде просування каналу. Всім гарного дня, до побачення!